Доброго дня чи вечора. Ми з України, я Ірина. І ви задавали таке запитання, мої дорогенькі, зараз я прочитаю. Відносини між Україною та Туреччиною. ДРУГ чи ВОРОГ, чи буде війна між Україною та Туреччиною? Дивіться. Дивіться, а що у нас уже вилітає? Дивіться, я тут бачу, ось ми говоримо про Україну і Туреччину. Ви бачите, дивіться, королева кубків, дев'ятка кубків і три жезли. Тобто, ви бачите, у нас навпаки поки що, це наразі карти показують, у нас іде співпраця, будемо так казати. Відкривається горизонт. Якщо ви знаєте, це море. Коли три жезли в таро, то це показує, як людина відкриває шлях, чекає з моря. Ось у нас через море у нас іде співпраця. Я бачу тут співпрацю. Але будемо зараз дивитися співпрацю, тобто тут полюбовні відносини. Але ми все рівно будемо дивитися. Туреччина. Вона нам ВОРОГ, вона нам ДРУГ, а може ще хтось. І так, відносини. Ну, відносини ви вже побачили. У нас співпраця йде між Україною і Туреччиною. Тепер будемо дивитися, ДРУГ чи ВОРОГ. ДРУГ чи ВОРОГ? Ха-ха-ха. А я вам зараз все скажу. Дивіться. Якщо от дословно йде, не будемо очаровуватися, так? І не будемо розчаровуватися. Тому що, як тільки очарувались, оця карта очаровування, зразу і розчаруємося, і зразу у нас припиняються усі. Це не очаровуйтеся ніким, щоб не розчаровуватись. Ось так я бачу. І не ДРУГ, і не ВОРОГ. Розумієте? Може стати і ворогом, тому що лицар мечів, він може стати і ворогом, мої дорогенькі. Найкраще ось ця карта нам показує помірність. Щоб не було війни, помірність, не заліпати. Тільки співпраця. З турками може бути тільки співпраця. Розумієте? Давайте подивимося, як турки відносяться до нас. Туреччина, не турки, Туреччина. Як Туреччина відноситься до України?
Ну, ви бачите, тут я бачу, в принципі, підтримку. Підтримку. У нас зараз важко, так? Вони нас підтримують. Ось підтримка. Але, ось ця карта, але йде. Обережно. Зараз ми це обережно подивимося. Що це обережно може бути? Дивіться. Бачите, боротьба. За якусь територію може бути боротьба, тому що ось тут у нас три монети. Якась вишенька на торті. У нас є якась вишенька, верніше, ну, у нас є вона, так? Вишенька на торті. Ось, і вони зачеплені на цю вишеньку за торті. Хтось колись сказав, що турки хочуть Крим. Ось чомусь у мене так, що Крим і є вишенька на торті. От щось мені так прийшло. Розумієте? Тому, так, де моя палочка-виручалочка? Дивіться. ДРУГ чи ВОРОГ, так? Ось. Вони нам наразі допомагають, підтримують нас. Але бачите, дивіться, це є жезлова карта. Тут королева жезлів. Хто знає, що таке королева жезлів? Королева жезлів – це кошка, яка гуляє сама по собі. Розумієте, що я маю на увазі? Вони нам допомагають постольку поскольку. І то, як вони допомагають, ви бачите, себе виставляють. Львіну роботу ми робимо, так? Ну, турки вони хитрі, можна і так сказати. Ось. А вони собі, як би це сказати, лаври пожинають, плоди пожинають, так? І завжди нам треба бути з ними обережними. З турками треба бути обережними. Ось так я це бачу. Тому що, бачите, вони... Повішений показує про те, що вони, ну, як би сказати, лежить їм щось тут до душі. Розумієте? Ну, в принципі, тут можна іще щось прочитати, але я так не відчуваю. Я більше тут відчуваю, що вони, знаєте, ніби прив'язані, тому що це і прив'язка. Прив'язка до якоїсь вишеньки на торті. А вишенька на торті – це і є Крим. Бачите, боротьба. У нас може бути попереду боротьба за Крим. Може бути. Це не значить, що завтра, післязавтра або через 10 років. Ні. Це може бути і через 100 років. Але в нас, якщо будемо обережними, знаєте, не будемо пхати їм пальці у рота і не відкусять, щоб ви це розуміли. Ось це намьок, ось це натяк на те, що у нас може бути боротьба за цю вишеньку на торті, щоб ви це розуміли. Тобто, я не буду зараз класти, давайте подивимося краще, чи за Крим.
Чи хочеться їм Криму? Тому що мені так вийшло тут. І колись, я пам'ятаю, хтось задавав. Так. Що хочуть турки від Криму? Вкладатися хочуть. Бачите? І не тільки вкладатися. Ви бачите, дивіться. Ха-ха-ха, темні карти. І місяць тут ще до того. По-перше, їм дуже був беззручний Крим. Дійсно, да. У них якісь є свої таємні забаганки. Наразі, ви бачите, дивіться, ось війна. Дивіться, хтось, ще раз повторюю, хтось колись задавав, чи буде у нас з Туреччиною війна. І через що війна? Через Крим може бути. Дуже, дуже вірогідність велика, що може бути, мої дорогі. Може бути, але це буде не так швидко. Щоб ви розуміли. Це буде не так швидко. Але ще знаєте, що мені здається? Чомусь у мене таке, дивіться, ось зараз у нас іде війна, так? Турки – це хитра карта, це підла карта. Тому у нас випадало два мечі. Два мечі випадало не просто так. Треба бути з ними обережними. Відкусять усю руку. Пустиш свиню під стіл, вона вилізе на стіл. Оце те ж саме. Але вони, бачите, у них свої, як би це сказати, ну, плани, не плани. Вони своє. В принципі, я нічого тут, ну, аж так поганого не бачу, тому що нам треба теж вухо востро тримати, і щоб нам ніхто лапши не вішав на вуха. Ось. Але з ними треба бути обережними. Я не бачу, що вони нам ВОРОГ, але вони не відверті з нами, не чесні, хитрощі, і у них свої плани. Вони якось вибудовують якісь ще, знаєте, як то кажуть, позакилимні якісь ще у них є. Щось у них там є, не знаю. Не можу сказати. Але може бути, війна може бути. Щоб ви це розуміли. Ми можемо бути, наприклад, після війни, але зараз ні. Зараз я не відчуваю, що... Я так думаю, що наступним часом цього не станеться. Це може бути і через 100 років, розумієте? Ось, але зараз ні. Але вирогідність така є, що їм би хотілося. Їм би Крима хотілося, таке дійсно. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе. Гарного вам вечора, мирного вечора, мирної ночі і разом до перемоги. На все добре, мої любі.